Вступ до НАТО для Талліна був вибором гарантій національної безпеки. Щодо обраного шляху в Естонії досі не виникає сумнівів, стверджують тут.
Естонія – країна, що приєдналась до НАТО у березні 2004 року. Це була так звана друга після закінчення Холодної війни і поки найбільша хвиля розширення організації. Тоді до Альянсу вступило ще 6 європейських держав – Болгарія, Литва, Латвія, Румунія, Словаччина та Словенія. 2004 рік був справді вдалим для Талліна, адже саме того року у травні Естонія вступила до Європейського Союзу. Консолідація влади і суспільства дозволила цій північноєвропейській країні пройти успішно увесь шлях підготовки євроатлантичної інтеграції і таким чином гарантувати безпеку держави. В Талліні згадують, що рішення про вступ країни до НАТО визріло незабаром після відновлення незалежності. Природне прагнення до членства Естонії в НАТО та ЄС виникло як логічний шлях гарантування безпеки, говорить експерт Міжнародного центру з безпекових студій Мерле Майгре.
In 93, and it circulated as an idea for a couple of years in political circles, and it became more concrete as a goal for the state when Estonia, well, first Estonia joined the Partnership for Peace program in 1994.
Ця ідея зародилася у 1993 році в політичних колах і визначила конкретний шлях, яким ітиме далі країна. Спочатку Естонія приєдналася до програми «Партнерство заради миру» 94-го року. У 99-му наша держава перейшла до виконання плану дій щодо членства в НАТО. Відтоді ми крок за кроком почали наближатися до Альянсу.
Then the next step was in 19
Мы завали нас назад нашу свободу и независимость, мы, конечно, целый, можно сказать, целый народ
Від початку 90-х років естонський народ був за НАТО. Оскільки ми відновили нашу незалежність і нашу свободу, усі люди відчували, що нам потрібна впевненість у нашій безпеці, потрібні гарантії для миру і для нашої свободи.
чувствовал, что надо гарантии по безопасности, гарантии для мира и гарантии для нашей свободы.
Тож логічним кроком був вступ до НАТО. Звичайно, були люди, які думали інакше, але більшість нашого населення саме через ці гарантії підтримувала членство в Альянсі.
И, конечно, логичное место, организация.
Відомий естонський політик, державний діяч, двічі прем'єр-міністр країни, а тепер депутат парламенту Естонії Март Лар за час свого перебування на посаді прем'єра показав себе успішним економістом та реформатором. Чимало він зробив для того, щоб Естонія відновила своє місце на політичній карті Європи та світу.
Первое принципиальное решение было направление, политическое направление страны.
Після відновлення незалежності перше принципове рішення було ухвалене про напрям, яким країна буде рухатися далі.
Эстония или останется
Тобто, чи залишиться Естонія нейтральною або обере собі інший геополітичний напрям.
нейтральным, или выбирает себе
Це рішення погодили одразу, хоча, звичайно, воно було непростим.
геополитическое направление.
Коли Естонія відновила свою незалежність, ми обрали свій шлях, ми зорієнтувалися на Захід.
Это было не такой вопрос. Конечно, были очень многие, которые
Рішення про вступ до НАТО, зауважує Март Лар, дало поштовх втілювати комплекс реформ, що привели країну до успіху. Зміни під гаслом «Очистимо місто» дали дорогу у владу молоді, людям з новим мисленням, іншим баченням побудови вільної країни. У Талліні не приховують, були й такі, хто думав інакше, хто вважав, що Естонії ліпше бути нейтральною державою.
У нас була дуже відкрита дискусія з цього приводу.
Course, in our society there are people who are thinking that Estonia has to be very independent country, no joining to any international organizations.
Звичайно, у нашому суспільстві були люди, які думали, що Естонії варто залишатися нейтральною державою, і вона не повинна приєднуватися до жодної міжнародної організації.
But I think this kind persons we have in every society.
Але я гадаю, що такі дискусії виникають у будь-якому суспільстві.
Коли вибір зовнішньополітичного курсу держави було зроблено, в Естонії продовжили втілювати внутрішні реформи. Разом із цим активно співпрацювали з НАТО.
Після того, як ми для себе вирішили приєднатися до НАТО, ми мали переконати Альянс у нашому бажанні вступити в організацію.
Obviously, we had to prove that we were worthy of the guarantee. There was not a great enthusiasm on behalf of the existing allies at the time.
Мали показати єдність політиків, мали продемонструвати нашу військову сумісність і готовність взяти на себе військові зобов'язання.
And what we need to prove actually was
Естонія з 94-го року співпрацювала з НАТО за програмою «Партнерство заради миру». У 95-му представила Альянсу першу індивідуальну програму партнерства, яка включала пріоритетні напрями співпраці з організацією та проекти спільних заходів. У 1997 році Естонія взяла участь у місії стабілізаційних сил НАТО в Боснії та Герцеговині. А у 99-му на ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні цю країну визнали як можливого кандидата на вступ в організацію, і держава почала виконувати план дій щодо членства, тобто ПДЧ. Того ж року естонські військові долучилися до місії НАТО КФОР із забезпечення миру у Косово. На листопадовому саміті Альянсу в Празі Естонія і ще 6 європейських країн отримали запрошення до переговорів про членство в НАТО. Найінтенсивніший період консультацій з Альянсом припав на початок 2003 року, тобто за рік до вступу, розповідають у Талліні.
Естонія належала до тих країн-кандидатів, де ідея вступу до НАТО переважала серед населення. Однак інформаційну кампанію тут усе одно проводили.
Рішення про членство в Альянсі Естонія змогла ухвалити без референдуму, адже НАТО не вимагає його проведення і залишає тут право вибору за країною-кандидатом. Однак публічної дискусії в суспільстві естонці не оминули.
It was very important for Estonia to inform the public,
Потреба в інформації була, і інформування громадськості щодо НАТО було дуже важливе для Естонії.
because naturally the state-level decisions have to be explained to the people.
Природно, що рішення, які приймаються на державному рівні, треба пояснювати народу.
And certainly NATO also expected that the people support what the politicians say they want to do.
І, безперечно, НАТО також очікує громадської підтримки того, що хочуть робити політики.
Even some months or some years after restoring independence in Estonia, we have started to discuss the possibility of Estonia to join NATO because of it was very important
Складно сказати, скільки часу тривала інформаційна кампанія. Як на мене, вона стартувала майже відразу після відновлення незалежності країни і тривала аж до приєднання до НАТО. Ми відразу почали обговорювати питання вступу до Альянсу, адже це було важливо для гарантування безпеки нашої держави.
how to get.
И со стороны государства, и вообще-то у нас не очень много таких общественных организаций, которые занимались бы оборонными или вопросами обороны.
Я думаю, що обмін інформацією був дуже жвавим. Особливо вона надходила з боку держави, бо в нас не дуже багато таких громадських організацій, які б займалися питаннями оборони. Тож громадське обговорення було дуже активним.
Есть, конечно, общество НАТО, и есть и
Надважливою була роль медіа. Журналісти були активно залучені в дискусію на цю тему. Гадаю, ми були досить непогано поінформовані про те, які у нас будуть умови і обов'язки при вступі в НАТО, а також якими будуть наші права в цій організації.
какие-то другие организации. Я думаю, что все такая общественная дискуссия и была очень активной.
Информационная кампания проводилась, и мне кажется, что здесь недооценивать именно информирование населения, когда проводятся такие столь серьезные реформы, в общем-то, в жизни населения, совершенно не стоит недооценивать.
Зовсім не варто недооцінювати думку населення, коли відбуваються настільки серйозні реформи в житті громадян. І тому в Естонії безумовно проводилась інформаційна кампанія. Вона відбувалася як з боку держави, так і з боку якихось зацікавлених осіб.
Потому что очень важно информировать людей, когда вот что-то будет меняться столь серьезное в их жизни.
Але питання полягає в тому, наскільки добре вона була втілена і наскільки правильно була зорієнтована.
Поэтому у нас, конечно, проводилась информационная кампания, не одна, да, и со стороны государства, и со стороны каких-то заинтересованных сторон, естественно.
Коли проводять якусь кампанію, враховують, що група, суспільство розділена на певні категорії. До одних інформація доходить ліпше, до інших гірше.
Но насколько она была хороша проведена, да, и насколько она была сориентирована, безусловно, когда рассчитывают какую-то кампанию, должны учитывать и что группа, общество, в общем, разделено на отдельные категории, до которых, может быть, до отдельных из которых информация доходит лучше, для других информация.
Через мовне питання в нас виникла певна різниця при інформуванні населення. Тому, як на мене, важливо не просто інформувати, важливо враховувати, як інформувати. Варто зважати на різні групи, які є безпосередньо в будь-якій країні, на які потрібно по-різному орієнтуватися, пропонуючи інформацію. Розповідаючи про НАТО, держава враховувала різне сприйняття цієї ідеї естономовною та російськомовною частинами естонського суспільства. Передусім потребували інформації російськомовні мешканці країни, пригадують у Талліні.
It wasn't like a campaign of selling NATO. It was more explaining what it is and
Власне, це не була кампанія з продажу НАТО, це була кампанія, спрямована на пояснення, що таке НАТО. Відповідаючи на питання, ми намагалися побороти негативний імідж, що надходив від перегляду російського телебачення і прочитання російських газет, де риторика проти Альянсу базувалася головним чином на ментальності часів Холодної війни.
answering their questions and trying to break their negative image that they got from watching Russian TV and hearing and reading Russian papers, where the rhetoric against NATO is very Cold War
Ми пояснювали людям основні принципи, за якими працює НАТО, що це не лише військова організація, що вона також займається науковими дослідженнями, провадить політичний діалог, що рішення в НАТО приймаються на основі консенсусу.
mentality roots, basically. So there was no particular argument as such.
Наприклад, якщо Естонія виступає проти якогось рішення, будучи членом Альянсу, вона завжди може сказати «ні».
It was just explaining what things are, what NATO is, that NATO is not just
А якщо навіть одна країна-член проти, рішення не приймається. З 99-го року, коли Естонія перейшла до виконання плану дій щодо членства в НАТО, Міністерство оборони країни двічі на рік замовляло соціологічні опитування громадської думки з цього питання. Фахівці відомства вивчали їхні результати, щоб зрозуміти, які питання потрібно ліпше пояснювати громадянам, як ефективніше провадити процес інформування. За цими опитуваннями в Естонії вивчали інформаційні потреби щодо НАТО різних груп суспільства.
Адже підтримка курсу Естонії в Альянс тут була різною. 80% естономовних громадян схвалювали ідею вступу до НАТО, а серед російськомовних за цей крок були лише 20%. Тож більші зусилля покладалися на те, щоб ліпше інформувати саме їх. Для цього держава працювала з лідерами громадської думки, особливо на сході Естонії, де проживає більше російськомовного населення. Це були зустрічі з громадськістю, спроба переконати лідерів громадської думки в тому, що процес реформування сектору оборони Естонії є важливим, як і гарантування безпеки держави. Для цього двічі на рік Міністерство оборони влаштовувало інтенсивні п'ятиденні курси з питань оборони, куди запрошували близько 40 учасників з усіх сфер діяльності. Слухачами були провідні журналісти, підприємці, представники громадських організацій, глави церков, чиновники різних